Вони нищать ворожі цілі, захищаючи Україну своїми крилами. Навіть зранені, роблячи свій останній бойовий виліт, українські льотчики одним із перших стали до бою. Розуміючи стратегічну важливість військових аеродромів, рашисти в першу чергу почали нищити саме їх. А наші українські аси навіть під масовим бомбардуванням злітали.
Якщо говорити от про ті виходи з-під ударів, дійсно, один із них на ім'я Олександр, він, до речі, ну, і, і досі воює, так, виходив з-під удару, коли частково була зруйнована злітно-посадкова смуга і, на, і один літак уже горів. Тобто йому вдалося неймовірно в короткий, за, за короткий проміжок тої злітно-посадкової смуги, якось оминаючи там кілька тих вибоїн, і літак в кінці палаючий, і от, власне, злетіти і зберегти і техніку, і своє життя – це дійсно, ну, безпрецедентний випадок.
Українські герої змусили рашистів таки визнати, чия армія найкраща. А попри втрати в надскладних умовах робили те, чого для нас не зміг зробити цілий світ – закривали небо.
В таких умовах почали працювати фактично всі пілоти. Сідали, сідали вони нас як на оперативні аеродроми, на злітно-посадкові смуги, вони були пошкоджені, удари були по всіх летовищах фактично. Сідали вони на ділянки автомобільних доріг, є спеціальні, які пристосовані по всій території держави саме для таких ситуацій, коли ворог б'є, що треба десь злетіти, вийти, поки летить ракета, і десь треба сісти, коли там вже нема сісти.
Українські льотчики-винищувачі, яких в рази менше, ніж російських пілотів, стали легендарними. Одну з таких історій дізналась вся країна. Про команду героїв, які другого березня вийшли на перехоплення ворожої авіації, із гордістю розповідає Юрій Ігнат. Бо ці мужні чоловіки – одні з привидів Києва.
Олександр Бринжала і його побратим так летіли парою міг двадцять дев'ять, побачили, що летить начебто чотири літака рашистських. Е, ну, розуміло, що треба дати бій, тому що летять, будуть бомбардувати, чи то Житомирську область, чи то Київську, зона відповідальності великого у сорокової бригади. І, власне, коли вони почали вже підлітати, ті точки на радарі, вони почали розсіюватись, почали, там стало не чотири літаки, а чотири по три, тобто дванадцять літаків одразу летять російських, Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять, і там різні, ну, і винищувачі, і винищувачі-бомбардувальники. Тобто летіла група з дванадцяти, фактично ескадрилья така, якщо по, по підрозділу рахувати. Ось, і прийняли рішення на бій. Тобто, ну, москалі просто в шокі були, ну, тому що, ну, вони ж знають, що це міги. Рашисти втратили три літаки. Літак Бринжала, на жаль. І те, і те він намагався дотягнути до аеродрому. Тобто були ще, була спроба дотягти літак, але, на жаль, ну, катапультуватися не вдалося.
Та не лише авіація закриває небо. Сили протиповітряної оборони збивають смертоносні ракети, якими ворог намагається нищити українські міста. Вміло свою справу роблять і зенітно-ракетні війська.
Беремо БУК, так, який Е, може працювати як автономно, без там командного пункту, радара. Все. Ніхто не знає, де ця машина. Ні вищі штаби, ніхто. Командир цієї зенітної установки, от як і був Ярослав, виїжджає в чисте поле, шукає от якийсь прихисток, кущі, робиться маскування. І в режимі тиші ніхто ні не курить, ні нічого. Всі, ну, в такому режимі сидять, чекають, зона його, оперативна зона, в якій він може в радіусі сорока кілометрів від себе знищити повітряну ціль. Як тільки йому повідомляють певними засобами зв'язку, що ця ціль, можливо, десь з'являється, зрозуміло, що вмикається установка, вмикається радар, як тільки вмикається радар, і літак, і бук бачать вже один одного, вони засвітились. І тут уже хто перший, хто кого.
Із курсантів у герої стали до захисту країни і студенти університетів повітряних сил, льотчики, зенітчики, ер те вешники, зв'язківці. З випускних курсів змушені були передислокуватись у військові бойові частини по всій країні.
Вони сьогодні, сьогоднішній день вчаться в умовах війни. Це унікальний випадок, дійсно, іншого виходу немає. Теж відбувся прискорений випуск, четвертий, п'ятий курс випустились одразу, вже безпосередньо пішли саме на штатні посади. А решта вчаться в бойових умовах разом з професорсько-викладацьким складом, зі своїми курсовими офіцерами всі по всій території держави. І отримують і навчання, і бойовий досвід.
І так вже восьмий місяць без перепочинку наші воїни роблять все можливе і неможливе, щоб домінувати в повітрі. Швидко та точно наносять удари по військах супротивника, центрах його логістичного забезпечення та інших ворожих об'єктах. Щодня та щохвилини наближаючи перемогу.